В мене вже вийшло, і а ви тільки починаєте туди йти. Обстоятельства все навколо складеться так, що воно получиться. Це ж ми бачимо: Оце стінка, оце потолок, оце у мене екран. А по факту, ми ж мір атомів і молекул, ми просто шарик, які летить десь в космосі. І воно все вокруг програмується насправді. Тому я вам дуже раджу програмуватися на хороше в житті, на успіх, на заробіток, мечтати про щось хороше, лежать перед сном, представляти, що ви там заробили, чи десь поїхали, чи здоров'я у вас улучшилось. Від цього дуже багато залежить. От банальний приклад, у мене декілька разів так було, що я дуже опаздую на поїзд чи електричка, але я біжав або їхав, або йшов так з мислю, з 100% вірністю, що я успію я прийду. І я каждый раз, непонятно яким чудом, він то запізнювався десь, то задержувався, то я як то пробігав чи проїжджав швидше. Коротше, хто в Полтаві знає, де знаходиться Лісок і Київський вокзал, то я це проїжджав расстояние за 7 минут на своєму там, машині і успівав на потяг. От просто, ну, когда ти уверен в тому, что в тебе получится внутренне, тоді воно получится. Коли ви не уверены, блин, не получится. Понял, воно все іде. От вам можуть казати старайся більше, ділай більше. Ну, в принципі, так. Да. Але якщо у вас не буде в реанімації після кому просипаюся, надо мною стоїть врач і мама. Вони не бачили, що я проснувся, І лікар каже: стан дуже критичний, типу, без шансу, готуйтесь. У Мене було таке, що ти типу я ще й встану, і похожу, і поспіваю. О, вот у мене така злость була і уверенность. А я ще не знав, що зі мною сталося. Мені ж то голову підняли на я не знаю який день. У мене в носу трубки, во рту трубки, в тіло трубки, я весь приматаний, перемотаний, все тіло перерізане. Я ще не знав, що зі мною случилось Я ж в такому стані був під морфіном. я не розумів. І потім, як я голову підняв, я думаю, ого. ну я внутрі сохранявся. Я, внутрі внутрішньов. Нет, я встану. Нет, все получится. Я вже вижив, я уже глаза открыв, все. Все буде чітко. І, і, і слава Богу. Ну я не буду розказувати, як я зараз живу, але в цілому, Ну реально, все слава Богу. Мені взагалі нема на що жалуватися. Хоча мав би могилі лежати, якщо чесно. Ну слава Богу, слава лікарям, слава батькам і так далі. Всім людям, які за мене молилися. І слава славі! Слава мене теж дуже підтримав Ну, В'ячеслав.